Вдягти сукню зі свіжого м'яса чи показати відверту білизну у шістдесят п'ять? А може вилупитися з яйця на сцені музичної премії на очах усього світу? Варіацій чимало. Результат перевершує усі очікування. Багатомільйонні перегляди в Ютубі, нові шанувальники зіркового персонажа, беззаперечний комерційний успіх. Вмієте співати? Вмійте епатувати. Чи вміють дивувати учасники проекту «Зірка плюс зірка два»? Зараз у цьому переконаємось. Завдання не з легких. Поміститися ось у цій брендованій торбинці. Яка торбинка?
А я в него влуплюсь. <laughs> Ну, только вы меня прыгать не заставите по этим ступенькам.
Ні, не будемо. Це все серйозно. Я буду тримати.
Мне все, вот тут, тут уже говорят, нет, нельзя мне залазить в эту торбочку. Леди Гага сегодня из меня никудышная.
Чого не скажеш про співака Стаса Костюшкіна. Сьогодні він налаштований на експерименти.
Что сделать?
Залезть в мешок.
Вообще не вопрос.
Не боишься быть смешным?
Я? Да вроде нет. Так.
Так как-то так.
Но я могу, я, я может быть, э, не очень, не очень эпатажный, но очень гибкий. <laughs>
Можно я вам пожму руку за вашу смелость? И снова здравствуйте.
Снова здравствуйте.
Навіть попри гарний настрій та досвід роботи у комедійному жанрі, актор Віктор Логинов залізти у мішок.
Не смог.
А почему? Не смелый?
Нет, я не Леди Гага просто.
А от співака та ведучого шоу Івана Дорна довго вмовляти не доводиться. Подивіться на його костюм, це справжній епатаж.
Помоги, пожалуйста.
Ну, зачіску ти не хочеш псувати, щоб повністю.
Ну, ну, ну да.
Ну да, в принципі, потім.
А ты спрашивал меня, хочу ли я э, залезть в сумку, да? Да не, я, я не хочу это делать.
Ну, ти вже це зробив.
А, да?
Да, еще чуть-чуть, я почти... Вот, ну такое, конечно. О!
Добрый вечер, друзья.
У нас утренняя программа.
Доброе утро, друзья. Как у вас дела? Вы меня узнали?
Я думаю, зритель вас не узнал, можно представить.
Друзья, <laughs> это Кирилл Андреев, группа «Иванушки». Доброе утро.
Що ж, українську чи то російську Леді Гагу ми не знайшли. Однак, на відміну від жінок, хлопці виявилися сміливішими. За це їм п'ятірка. Але на цьому експерименти не закінчуються. Дочекайтеся.